Сьогодні під Києвом попрощалися з нацгвардійцем Богданом Дацюком. Він став четвертою жертвою теракту під Верховною Радою тридцять першого серпня. Провести Богдана зібралися його однослуживці і командування Національної гвардії України. Забрати тіло двадцятип'ятирічного хлопця додому приїхали батьки Дацюка. Поховають його завтра на Вінниччині в рідному Літині. Лікарі кажуть, травми нацгвардійця були несумісні з життям. Нагадаю, під час масових заворушень під парламентом один із демонстрантів кинув натовп бойову гранату. Десятки нацгвардійців і цивільних зазнали осколкових поранень різної тяжкості. За підозрою в злочині правоохоронці затримали свободівця Ігоря Гуменюка.
Винуваті повинні відповідати за ці смерті. Дуже хочеться, щоб ці трагічні випадки були уроком для когось, і щоб ми розуміли, що в центрі Києва, в центрі європейської столиці, мабуть, не потрібно влаштовувати бойові дії, але ж дитину вже не повернеш.